До вашої уваги коротенький огляд грошової скриньки ASAP POS L триста тридцять S. Це металева грошова скринька з можливістю відкриття як вручну, так і електрозамком від принтера чеків або іншого POS обладнання. Розміри скриньки у нас тридцять три з половиною на тридцять три сантиметра. Ну і висота разом з гумовими ніжками сто п'ять міліметрів. Скринька має трипозиційний замок. Перша позиція заблоковано, друга — це імпульсна від-, імпульсне відкриття, наприклад, від принтера чеків або фіскального реєстратора, або іншого POS-обладнання, і відкриття вручну. Давайте розглянемо внутрішній лоток. Перше — це монетниця, яка знімається. Перегородки для монет, вони переставляються. І взагалі для багатьох зараз актуально, що можна взагалі вийняти монетницю і працювати без неї. Внутрішній лоток для банкнот також знімається. Бачимо тут можливість регулювати ширину секцій, а також металеві притискачі для банкнот. Ну і сам, сам, сама шухляда також знімається, вона є повністю металева. Давайте побачимо відкриття грошової скриньки за допомогою принтера чеків. Для цього переводимо замок в положення відкриття за допомогою електрозамка і під'єднуємо кабель R J дванадцять. Слід зазначити, що кнопка аварійного відкриття буде працювати тільки в даному положенні ключа. Якщо ви заблокуєте скриньку, то кнопка аварійного відкриття не допоможе. Тільки якщо нема світла і потрібно відкрити скриньку в режимі електрозамка. Зараз за допомогою програми обліку Торгсофт друкуємо чек. Ну і зараз під час друку чека з програми обліку Торгсофт спрацює в нас принтер чеків, а також електрозамок нашої грошової скриньки. Бачимо, як працює скринька в такому режимі. Крім того, є на, на передній лицьовій панелі у нас є прорізи, тобто слоти, де ми можемо вкинути гроші або якісь документи навіть вже після закриття зміни і після того, як ми заблокували нашу грошову скриньку. Після цього ці документи або гроші ми можемо знайти під лотком для банкнот. Ось таким чином.
Якщо вас зацікавив такий варіант грошового ящика для зберігання готівки у вашому магазині, звертайтесь, будь ласка, в компанію Торгсофт. Ви отримаєте допомогу в налаштуванні імпульсного відкриття, наприклад, від вашого принтера чеків. Також ви отримаєте безкоштовну доставку від компанії Торгсофт. Отже, рекомендую дану грошову скриньку для каси в будь-якому магазині і чекаємо на вас.